Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Ну що, пройшов там цю рулеточку, розіграш містичного зламу. Так, вам всім бажаю мира, добра, щоб ніхто не болів, щоб всі були здорові, наші українці і мої підписники, всі друзі. Так, ну що, друзі, беріть собі чайочок, я вже собі заварив чайочок, бо ж прохолодно на вулиці. Так, ну що, погнали. Перший прокрут сім медальйонів. А потім ще, друзі, я докуплю, щоб було не так дуже скучновато. Я куплю ще, ще контейнерів за десять тисяч золота. Візьму. І побачимо, що з цього вийде. двадцять тисяч вільного. То добре піде. Так. Ну, в нагоді, звісно, дістати хоч десяточку. Якщо ви бачили моє відкриття, бачила багато людей. Я вам всім вдячний, до речі, за підписку, за підтримку каналу, за ваші коментарі, що пишете, не забуваєте. Я вас всіх обійняв. Ви вся моя друга родина. Я хочу, щоб у вас все було добре. Правда, щиро вам кажу. Так, містик у нас другого. Чи кажу другого? Містика два. п'ятдесят шість прокрут. Ну, давай головну нагороду, та я. В принципі, тут у нас і так хватить. Кажуть, що у, у деяких людей, ну, хто пройшов цю рулетку, забагала вона і знову дало ще раз, типа, її можна було крутити. Ну, у мене такого не сталося. На жаль. Хоча я не знаю, що з цими медальйонами робити. Ну, ви їх на всякий, вони у вас остануться, залишаться, і буде... Давай ці відкриємо потім таку. Ні, ну давай зразу покупай за десять тисяч. А за скільки? Та які за полтори, що там... Та якщо брать, то хоча б за п'ять п'ятсот. Ну давай за три п'ятсот і п'ять п'ятсот зразу купляй. Вообще выгодно. До речі, точно, якщо ти купляєш... А, ну там двадцять п'ять. Та думав, можна її можна подразвести трошки В Г. Ага, гляди, тут все продумано, не розведеш ти. двісті золота.
Поїхали. Ну, в нагоді, щоб хоча б, не знаю, пару сертифікатів витягнути. Давай, американці. Це з квесту. Це ми, друзі, на основі відкриваємо, якщо що. Ну, я не став записувати на твінках цей злам. На що їх, типа, по два рази записувати? Ну, ось з основи покажу, що падає. Містик другого рівня, теж непогано. Там, друзі, дивився, короче, е, всю програму на грудень. І там, короче, до речі, буде таких прикольних, файних, там і сертифікат, короче, буде. Вісьмірку можна буде забрати нову колекціонну, а можна сертифікат взяти. Ну, ви краще, я вам советую і раджу забрати восьмерку нову цю колекційну. Так у вас вже буде нова восьмерка три сімсот п'ятдесят. А хто його знає, що там в тому сертифікаті вам суне В Г? Суне якогось парашника преміумного, і що? І будете жаліть. Так. А один там буде сертифікат, його можна буде тільки обміняти сімнадцятого числа. О, полторушечка, нормально. сімнадцятого грудня можна буде обміняти. А якщо ви його не обміняєте, ну так як поняв, як В Г розказувала, то вам В Г самі дадуть якийсь, короче, сертифікат другий, типа на танчик. Ну, я вам раджу цей обміняти. Ну, там доволі таки буде насичена програма. Танчики можна там буде. Думали, що буде АУФ Е сто на Новий рік в шарі. Ні, на жаль, не буде, буде якась друга. То ли Маус Мастер, щось таке. Я вже не пам'ятаю, друзі. Ну, буде багато чого новенького. Ха-ха. Давай сертифікати. Отак от сюди. А то дивися, розслабився. Булочки розслабив. Давай ще хоча б, блін, не знаю, хоч би парочку. Не, ну якщо, друзі, нормальних там два сертифіката, блін. Десятка хоча б. Можна навіть і один. Так. Якщо десяточка. А якщо, блін, п'ять сертифікатів і барахло по п'ятого рівня, то за на що він такий нужен? Такий сертифікат, то навіть не в кайф відкривати його.
Да, сімнадцять лишилось. Ну, надії ще дадуть хоч один сертифікат, ну, думаю, буде. Я на це сподіваюся. Не хоче. сто золота. Ну, таке. Один бустер. Давай сертифікат. Алло. двісті золота. двісті золота добре, але давай сертифікат. Взагалі хлам. Ну, ще десять є, ще буде один другого рівня. І я думаю, що ще один сертифікат повинен дати. А як там Wargaming думає, я не знаю. Що у них там в голові. сто золота. Ну, ми, друзі, поки що не в окупі. До речі, в такому дуже. Мабуть, навіть в сильному не окупі. Ну, ще є, ще є шанси. Ще, думаю, шанси у нас є достать хоча б один містичний сертифікат. Отак от, о! Сюди. Надо почаще йому напоминать, хто в домі хазяїн. О, тридцять тисяч вільного, до речі, це теж прикольно, я вам скажу. Скоро будемо зливати вільний досвід, так що буде прикольно. Ну, я, друзі, не знаю, випаде мені чи ні на цьому аккаунті, того, що я витягнув, ви можете подивитися, там піщані кульки відкривав, злив дев'ять мільйонів вільного досвіду, але ж я витяг аж шість куль. шість, шість пісочних куль витяг, і там було, до речі, файно. Щось другий рівень вообще підкачав. А що ти хочеш? Ти що, золото? Золото в мінусі. Ну давайте, друзі, тримаємо кулачки. Увага, відкриваємо містичний сертифікат. Іди сюди! Об'єкт дев'ятсот сім, це, друзі, компенсація. Це компенсація. Це дуже добре. От такі сертифікати, оце, оце багонь. От. Поїхали. Відкриваємо наступний, друзі, сертифікат. Ага, десятка, да. Десятка напополам.
Ну, в окупі, короче, ми, друзі, сто відсотків. Хочете, поясню чого. Було десять тисяч, так? Це халява безплатна була, ту, що ми крутили. Містичний взлом. А чистого навара дві тисячі золота. Ну що, друзі, таке у нас вийшло відкриття. Я вас всіх обійняв. Будьте здорові, бережіть своїх рідних і мирного неба вам над головою. До зустрічі.